Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ось такий наш садочок. Така у нас красота. Яблуні ще в листі, листя ще не поскидали. Хоч бери йди та й обривай, щоб дерева побризкати. Ну нічого, колись побризкаємо. Так, що я роблю? Дур'ю маюся. Піділяла вже актинідію. Питали, чого в відрі. Через те, щоб тут було мені більше можливості підсипати землі. Сюди ми насипемо сосни колючок землі. Ось одне паршиво, що сюди мені немає як насипати буде. Ну нічого. Я й ті відра не посадила, ну так і буде. Так, ось там. І виноград я вже свій поляла. Ось, бачите. Бачите, попіл гноївкою розведений. І під актинідії так піділяла. Ось. Це виноград той, що я садила тут полятий. Ну, а цей зараз буду поливати. Так. Ось там в мене гноївка, вода дощова і попіл. По пів відра гноївки, пів відра води. Ось і зараз буду тут отако зроблю горбочок, щоб вода мені не втекла далеко. О! І ось тако закалатую паличкою, щоб попіл закалатати. О, бачите як. О. І ось так поливаю. Хай впитується, а ми тут піділємо. Ось так. Щоб не витікало, треба закрити землею. О, щоб воно впиталося під корінець, а не порозтікалося. І тоді на весну буде гарно мій виноградик мати силу рости. Я так вже підживляла. Ось. І досить результатом задоволена була. О, так щось таке то. Ой, треба заколотати і піділяти. О. Ось так хай впитується. І ми тут ще зробимо так. О! Ось так. О!
Щоб мало куди впитатися. О, у земленьку. І зараз ще вон там відро є, ще одно. Той мені хватить поляти, а тоді підемо ще там той там молодий, що посаджений, також його на зиму попідливаю. Буде рости, буде. Хто схоче, той буде. О, хто не схоче, той не буде. Та й усе. От зараз так він повпитується все кругом. От. А весною ще будемо по-інакшому підливати. Тоді покажу. Це на зиму. Щоб він мав силу. Тоді ми його побризкаємо лозу. Не знаю, чи буду я їх з друтів знімати, чи ні. Це ми все побачимо. Ось. Там буде видно. Та й такі то справи. Дивіться, як мушки грають на сонечкові. Бачите, видно, не видно. Коло слупика. Напевно, не видно. Ну так. О, виднося напроти слупика. Як напроти чорного візьмуть, то видно. Ось так. У нас тепленько, файно. Не то слово, що тепло, а жарко. Ношу відра, жарко. Земля суха, дощу нема. Думала, ще полуниців насаджу. Та куди воно сухо, ті полуниці, що рости будуть, повисихають. Ось, та я тут таке чекаю, коли дощ піде. А я буду далі підживляти. Он відрі вже розведена, стоїть оце. О. А там те зараз розведу, ще там те полю. Вже трохи наносилася, там той виноград поляла вже знизу всьой. Ось підживила, той поляла. Ну, зазвичай на тіо, актинідії і виноград пішло в мене 4 відри гноївки. Дві відрі води і відро попілу. Ось, на тамті пішло також 4 відри гноївки. І тут же то четверті принесла відра сюди буде. Так, щось таке то. Ось такі то справи. Отак працюю. І зараз як попідживляю, то може ще встигну, візьму і те, ще побризкаю сьогодні. За актинідії зараз втну гілячок, піду візьму ще сікатора. Поставлю воду і їх теж всіх побризкаю. То грушу, слива, ті, що вже пооблітали, ті вже можна побризкати, ті, напевно, побризкаю. Дерева, груші, та й усе. Ну, коротше кажучи, роботи ще повно, я йду працювати. Як підживлю, тоді покажу. Так, всій виноград і тут поляла. Ось, бачите, попіл. Попіл.
Так, це яблунька. І тут попіл. Так що все, поляла вже. Ось. Та й ото таке. Підживила все. Тепер зараз гляну, скільки то годин, ще не дивилася. Може, то я зразу розведу бризкання і піду побризкаю все, і виноград зразу. Скільки це у нас годин? 12:20. Напевно, що я так зараз зроблю. Так, мій часничок посаджений, малинки треба. Напевно, тут ті листочки дообриваю. Вони вже все одно померзли ж не роблять, тільки, тільки тримаються. І разом буду тут виноград бризкати. І ті яблуньки побризкаю. А ви так робите? Все одно вони вже поріжіли. О, і заодно їх побризкаю. Ось так. Виноград свій попідливала. Ну, ця ще дуже в листі, та її ще, напевно, не буду. Такий вітер був і листя не пооблітало, бачите? А торкаєш, воно облітає. Навіть не треба великого зусилля ложити. Напевно, обірву ще на ній і тут радочок всіх побризкаю. О, ось так, бачите, дивіться. Легенько. О. Та й такі то справи. Аби ну всі живі, здорові були, а там будемо працювати далі. Ось так. Так, саму тягшу роботу вроді зробила, поносила, попідливала. Тепер ще одна із робіт — це взяти, побризкати все. Неохота, ну треба. Але добре, що цей оприскувач не ручний, що не треба качати, рука не буде так боліти. Зараз візьму, розведу, піду в хаті теплої води. Цей залізний купорос розведу. І підемо погодуємо, побризкаємо дерева мої. Наперед виноград, смородину, агрус. Ось, а тоді все остальне. Бачите як. Трошки побавлюся. Все одно воно вже все повисихало. О, це листя. Чого воно тримається, якось так не облітає, я не знаю. То що такі морози були, і листя не пооблітало. То що ж зазвичай раз-раз і пооблітає. А це щось ну ніяк. Що то зима буде люта? А ну, хто скаже?
О, так щось таке то. Зараз будемо щось робити. До чогось братися. Ой, ще одна гілячка осталася, треба її дістати. Треба її дістати. Ось так. О, бачите, роздягнули яблуню. Роздягнули, роздягнули. І усе. О, все. Ось тут же те все ті пооблітали яблуні. Там та з листям ще осталася. Ось і оця груша ще з листям. Так щось так. Є, що бризкати. Тут треба зо три оприскувачі, напевно, мені, щоб все побризкати. О, та й таке то. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле всім, па-па.